Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Аліна Шемчишина, медіатренерка, співзасновниця громадської організації «Українська перспектива». Вітаю вас.
Добрий день.
Тож, пані Аліно, розкажіть нам для початку, ми почнемо з такої теми медіаграмотності. Що ж таке медіаграмотність і що таке бути медіаграмотним в сучасному суспільстві?
Загалом медіаграмотність – це сукупність знань, які дозволяють перевіряти інформацію, вирішувати для себе, довіряти їй чи все-таки відкидати цю інформацію як неправдиву. І навіть створювати інформацію, тобто якісь публікації, дописи в власному блозі, в соцмережах і так далі. Тобто будь-яка робота з інформацією потребує такої навички, як медіаграмотність. І бути медіаграмотним в сучасному світі дуже важливо, тому що в світі ведуться війни не тільки фізичні, а й інформаційні. І інформаційна війна – це битва за людський розум, за людські емоції, за людські дії під впливом цих емоцій. Тому медіаграмотність потрібна усім людям, які споживають інформацію з будь-яких каналів. Я думаю, усім нам, тому що всі ми читаємо новини, чи дивимося їх, чи слухаємо, ну хоч десь.
У сучасному суспільстві дуже багато є різної інформації, яка лунає звідусіль. І наскільки важко бути медіаграмотним зараз і розрізняти цю інформацію і дійсно споживати тільки якісно?
Досить важко, тому що справді інформації дуже-дуже багато. Якщо порахувати кількість джерел, які ми за день споживаємо інформаційних, кількість повідомлень, які ми щодня бачимо або чуємо, то цифра вражаюча насправді. І перевірити кожну з цих новин, кожну цю інформаційну краплинку в цьому морі дуже-дуже складно. І люди, які вже трошечки розуміються на медіаграмотності, зіштовхуються з такою проблемою, що вони вже нічому не вірять. І це також проблема, тому що ти не можеш скласти ніяку картину світу, якщо не довіряєш жодним новинам. І тут оцей баланс весь час доводиться ловити, і це не так просто справді.
А які знання і навички формують ось цю свідомість медіаграмотності, аби людина дійсно розрізняла і споживала якісну інформацію, аби була медіаграмотною?
В першу чергу, таке досить просте знання – це грамотність. Якщо ви знаєте, як грамотно писати і розмовляти, то ви не повірите неграмотно написаному тексту. А фейкороби зазвичай не заморочуються, не переймаються тим, щоб робити грамотні тексти. Це і Google-перекладач автоматичний, це різноманітні навіть дуже кумедні слова такі виходять. І грамотність, правильно розставлені розділові знаки, правильно розставлені коми, правильно розставлені пробіли навіть. Це все свідчить про те, що текст писав фахівець або фахівчиня, а не фейкороб, скажімо так.
І м, можна сказати, що якщо ви грамотні, вас вже не обмане неграмотна людина, тим паче хтось, хто робить російські інформаційно-психологічні операції, наприклад, або російські фейки. Що ще? Надивленість. Дуже багато потрібно дивитись прикладів фейкових новин, і тоді ви вже за певними ознаками будете просто чіплятися оком. За відфотошоплені фотографії, за м, прифотошоплений текст до певної картинки. Тобто, коли ми працюємо з прикладами, ми розвиваємо розуміння, як працює ця система створення фейків, скажімо.
Ви ще і викладаєте в університеті, якщо говорити саме за молодь, наскільки молодь є медіаграмотними, наскільки от зараз, коли саме вони і народилися в період того, що всюди є інформація, її можна звідусіль почути, побачити, наскільки вони є медіаграмотними і дійсно перевіряють інформацію?
Насправді молодь є активно, активною користувачкою соцмереж, і вона досить скептична, хочу сказати. Однак медіаграмотність все одно потрібно тренувати. Без цього не обійдеться, тому що ти переходиш з одної, скажімо так, сходинки на іншу. Спершу ти вчишся розрізняти, наприклад, текстові фейки або маніпуляції. Далі ти вчишся розрізняти фотофейки або маніпуляції. Потім, можливо, ти вже навчишся розрізняти відео. І молодь, вона, ну, ніби на першому етапі. Тобто вона не хоче, щоб її обманули, але їй часто не вистачає інструментів. І, власне, коли я працюю в університеті, я намагаюся дати інструменти, які допоможуть зрозуміти, що перед вами – фейк, маніпуляція чи все-таки правдива інформація.
А кого важче навчити бути медіаграмотним? Все ж таки молодь чи це люди більш старшого віку?
Дуже цікаве питання. Насправді, найважче навчити людей, які кажуть, ми вже дуже медіаграмотні, все знаємо, навчати нас не треба. Такі люди бувають будь-якого віку, чесно скажу. І м, такі люди на, насправді досить легковірні, це з моєї практики. Вони вважають, що вони перевіряють інформацію і більше не хочуть розуміти ніяких інструментів і нічому навчатися. І такі трапляються серед молоді, можливо, мабуть, більше серед людей середнього і старшого віку, але я не можу про вік сказати. Важко навчити тих, хто не хоче вчитись, направду.
Коли я вас на початку представляла нашим телеглядачам, ви є співзасновницею громадської організації. Розкажіть про, власне, громадську організацію, як, про чим займається саме і як вирішили її заснувати?
Наша громадська організація під назвою «Українська перспектива» заснована не так давно, і наша цільова аудиторія – це в першу чергу молодь.
Наша задача освічувати молодь, давати їй просвітницькі матеріали, створювати, проводити тренінги і так далі. І один з наших напрямків, які ми потужно намагаємося розвивати, це саме медіаграмотність. До прикладу, ми проводили тренінг для громадських активістів Вінниччини спільно з Вінницькою обласною військовою адміністрацією стосовно теми медіаграмотності. І за їх сприяння також видали методичку, де простими словами розказуємо, як, як же підходити, з якого боку підступитися до тих новин, як зрозуміти, можна їм дові-, їм довіряти чи все-таки не варто. І наша організація прагне й далі розвивати цей напрям. Також ми працюватимемо з напрямом прав людини, також незабаром анонсуємо тренінги з цієї тематики. І загалом ми спрямовуємось на молодь і дуже хочемо, щоб молодь стала рушієм змін в нашій державі.
У мене виникло таке питання, наскільки зараз з початку повномасштабної війни і взагалі наскільки рівень і бажання вчитися медіаграмотності підвищується, тому що, ну, так як ми вже багато проговорили про те, що зараз найбільше шириться різної інформації, в першу чергу і фейкової, наскільки зараз люди стали обачливіше ставитися до того, що вони читають?
Насправді рівень прагнення до цього, до цих знань збільшується. Це дуже позитивний момент, тому що війна інформаційна – це війна за наш розум. І люди хочуть внести свій вклад, скажімо так, в інформаційну боротьбу з ворогом, принаймні не поширювати його меседжі, не поширювати його повідомлення, уникати, скажімо так, впливу цього. І тому люди дійсно хочуть ставати медіаграмотними, це дуже позитивний момент. От, і інтерес зростає, бажання до навчання зростає. І коли ми приходимо на тренінг в межах, наприклад, співпраці з нашою організацією, і розказуємо людям, що є інформаційно-психологічні операції, які проводить ворог. І, до прикладу, однією з цих інформаційно-психологічних операцій те, що ворог тримає в повітрі свої літаки МіГ, і в нас тут повітряна тривога. Тобто вони чудово розуміють, що в цей момент у нас зупиняється виробництво, бо люди йдуть в укриття, діти, школярі, студенти, діти в садочках також змушені йти в укриття, що впливає на їх психологічний стан, навіть якщо немає прямої загрози в цей момент. І це все ж впливає на емоції, це все впливає на те, що ти проживаєш своє життя, свій день не так, як хотів би чи хотіла би. І це все теж частина інформаційної війни. І коли ми розуміємо такі речі, нам важче стати жертвою таких речей. Тобто ми сильніші, ми дійсно протидіємо ворогу в інформаційній сфері.
Чи є, можливо, якісь поради от, статичні, які от можна сказати, що чотири-п'ять, і якщо ви будете ось це все виконувати, то ви будете медіаграмотними і вас точно не обманить ніяка новина. Можливо, про це ви і писали у своєму посібнику.
Так, звісно, ми писали про це в своїй методичці. І Перші поради – завжди звертайте увагу на джерело. Тобто ніколи не вірте інформації, яка походить від невідомого джерела. Такої інформації дуже багато. І вона починається зазвичай зі слів «сусідка сказала», «мені сказала знайома», «один військовий зазначив» і так далі. Немає конкретної посади, конкретного прізвища, конкретної людини, якій можна було би довіряти. І навіть якщо є ім'я, старайтеся погуглити, знайти, що це за людина, чи існує вона насправді, знайти її в соцмережах і так далі. Так само не можна одразу вірити різноманітним зборам, навіть якщо вони супроводжуються фотографіями. Краще всього перепитати у знайомих, які зробили репост, чи знають вони цих людей. Тобто знайти, хто все-таки поширює цей збір. Навіть ви можете побачити зараз в соцмережах, часто пишуть про те, що перевірений збір, мої знайомі і так далі. Це люди так підтверджують, що це не фейковий збір, можна йому довіряти. От. Друге, на що потрібно звертати увагу, це, я вже говорила, грамотність мови, правильна українська мова, тому що зазвичай фахівці, які створюють новини, пишуть грамотно. Звісно, вони припускають помилки, як будь-яка людина, але це не помилка на помилці, це не такий якийсь жахливий текст. Якщо ви бачите перед собою жахливий текст, дуже емоційний, дуже такий, який рясніє знаками оклику і так далі, то ймовірно, що вас теж хочуть обманути, повпливати на ваші емоції, змусити щось зробити, і найкраще не, ніяк не реагувати на це. І третя порада універсальна – нічого не репостьте, нічого нікому не пересилайте, поки ви не переконаєтесь, що це стовідсоткова правда. Тому що, добре, подивились ви фейкову новину, повпливала вона на вас, через деякий час зрозуміли, що це все-таки неправдиво. А якщо ви зробили репост і ще п'ятсот ваших друзів в соцмережі побачило цю новину, вони так само порепостили і так далі. Оце вже розповсюдження фейкової інформації. Тому краще намагайтеся не брати участі в розповсюдженні. Тобто побачили якусь не дуже якісну новину, минайте її, можна поскаржитися. В соцмережі дають можливість поскаржитися на цей допис, скажімо так.
Насправді я дуже от прослухала всі три пункти, і вони це дійсно так, тому що от навіть щодо першого, дуже часто, коли хтось, особливо люди старшого віку, говорять про те, от буде обстріл або ще щось, тому що мені сказали, от там-то хтось сказав. І насправді це, можливо, і говорить про те, наскільки люди є емоційні зараз, і вони вірять, тому що є страх, що дійсно буде чи не буде, і вони дійсно вірять ось всім, що почують, тому що думають, що краще бути обізнаним і як застережливим.
Абсолютно правильно. Люди вважають, що краще я підстелю соломки, а воно не трапиться, ніж я не повірю і щось відбудеться. Тобто зараз люди дійсно емоційно дуже виснажені. І це перевантаження інформацією ще гірше робить виснаженими їхні думки, емоції і так далі.
І направду це так, що люди ліпше повірять, нічого не буде, ніж не повірять і потім шкодуватимуть. Якийсь такий підхід є.
Все ж таки, повертаючись ще до теми вашої викладацької діяльності і про тренерську роботу, наскільки важливо вміти підходити, вміти знайти ось цей підхід до і молоді, і людей старшого віку, аби дійсно донести до них інформацію. Можливо, це не лише теорія, це більш якісь практичні і саморозбір інформації, яка зараз шириться, тобто її можна знайти дуже легко, інформаційні ресурси відкривати і дуже багато фейкових новин насправді. Який підхід ви використовуєте?
Ми справді намагаємося використовувати не суто теоретичні матеріали, а давати, наприклад, ситуації, які можуть трапитися з кожною людиною в мережі. До прикладу, що робити, якщо тебе обманули там на відомому сервісі, де ти купуєш нові вживані речі, там заблокували свій аккаунт, забрали в тебе гроші і так далі. Або що робити, якщо ви зареєструвалися в Інстаграмі, там побачили, як ви відмітили адресу свого будинку і намагалися у ваш будинок залізти, щоб вас пограбувати, бо знають вашу геолокацію. Ми даємо такі задачі ситуативні, і люди намагаються розповісти нам, як уникнути таких ситуацій, що робити, якщо ви вже в них потрапили. І такі речі, вони зачіпляють людину, вона розуміє, що небезпека дуже близько. Не хтось там десь там вірить фейкам або розповсюджує свої персональні дані, а я також можу. І зазвичай воно класно впливає на людей, вони розуміють, що треба бути обережнішими. Ось, що таке може трапитися і зі мною також.
Якщо е, говорити про те, наскільки може бути ризиковано те, що суспільство не буде медіаграмотним, які це можуть бути ризики, який це може бути вплив на власне суспільство?
Якщо думати дуже глобально, то ризики величезні, тому що суспільство, яке повірить діпфейку, до прикладу, діпфейк – це відео, де міміка, голос людини штучним інтелектом робляться такими, що людина ніби говорить все, що потрібно фейкоробу, тому хто створює цей фейк. І немедіаграмотні люди можуть легко повірити, до прикладу, діпфейку, де президент каже, що ми програли війну, ми здаємося, співпрацюємо з росіянами, хто не хоче, тікайте за кордон. І ну, банально, справді, люди можуть зробити що завгодно через те, що ними проманіпулювали в інтернеті. Ось і все. Достатньо прочитати якийсь пост в Фейсбуці або подивитись справді згенероване відео. Тобто глобально немедіаграмотні люди справді під, в, у величезній зоні ризику. Тобто медіаграмотність треба підвищувати будь-якими доступними методами.
І наостанок, якщо підсумувати і взагалі вашу тренерську роботу, наскільки медіаграмотним є суспільство Вінниччини, і от в своїх, власне, тренінгах ви можете в цьому переконатись?
Хочу сказати, що величезне бажання є бути медіаграмотними. Люди, з якими я працюю, зазвичай досить медіаграмотні, тобто не можна сказати, що це з нуля відбувається навчання. Однак завжди є куди підвищити свій рівень, дізнаючись, наприклад, приклади. Тобто такі приклади, які я збираю щодня, люди зазвичай не відмічають, а я їх собі роблю скріншоти, скачую відео, тобто я все це зберігаю для своїх подальших робочих моментів. І суспільство є частково медіаграмотним, але рівень підвищувати треба. Тобто він не є дуже високим.
Ну, насправді, завжди є куди рости.
Однак є бажання. Угу. Так, так.
Я дякую вам, що ви до нас сьогодні завітали і поділилися корисною інформацією.
Дякую вам.
Нагадаю нашим телеглядачам, у нас у гостях Аліна Шемчишина, медіатренерка, співзасновниця громадської організації «Українська перспектива».